У дитинстві я просила свого старшого брата: приготуй мені щось смачненьке, солоденьке. Він відрізав хлібчик, змочував водичкою і посипав цукром. Отакі в мене були солодощі. Привіт, це передача «Готуємо з Майєю Онищук». І сьогодні я буду готувати зіркові рецепти від моїх відомих гостей. А який гість, ви зараз дізнаєтесь. Ходімо. Ще раз привітусики, мої телеглядачі. Сьогодні я буду готувати за зірковим рецептом мого відомого гостя. Це Антон Довлатов, ведучий, шоумен, ем сі, е, мій друг і дуже цікава людина.
Привіт, дорогі наші глядачки. В першу чергу я завжди вітаюся з дівчатами, тому що і готують чоловіки в першу чергу для дівчат. Я підготував декілька страв, яких я буду вчити саме чоловіків готувати, тому що вони будуть для дівчат.
Мгм, холостяцьке таке. Добре, ну давай почнемо. Почнемо з чого?
Так, почнемо з страви, якою мене колись навчили, вона називається... А, зараз ми беремо сосиску. Зараз я згадаю, як вона називається, тому що там є сосиска і є спагетті. Вона називається сапалетті.
Боже, італійська назва така, я прошу.
Сосалетті. Так, чим крутіша назва, тим, тим смачніше, по ідеї, має бути.
Сосалетті.
Все дуже просто. Ми беремо.
Я сьогодні цю передачу буду сміятись, ви на мене не звертайте увагу.
Що, не тільки сміятись, ти ще й скуштуєш легендарні сосалетті від е, Антона Довлатова. Так, е, все, що нам потрібно.
Так.
Серединка сосиски. Ну, ці дві частини теж можна буде потім використати.
Так.
От розрізай поки на дві частини. І ми наскрізь просто, от як дівчачий погляд крізь чоловіків, наскрізь проходять в нас. Це спагетті взагалі, чи це вірмішелька?
Бамс.
Ну, це нормально.
Ні, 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 не звертайте уваги.
Якщо ти до цього не звикла, так, то на чоловічій кухні це нормально. Так, <laughs> в кінці залишиться тільки одна.
Йо-моє, мене нічого не виходить, але я так технічно прикриваю.
Того.
Я же все по...
Тому що це холостяцька страва. Ти ж не холостяк, правильно? Ти дівчина, красуня.
Я не холостяк.
І тобі треба робити щось набагато складніше.
Красуня. Давай, давай, не зупиняйся.
Це як, е, знаєш, якщо взяти якогось професора математика і дати йому задачку для першого класу, він може довго на неї дивитися, як баран на нові ворота, тому що він її не розв'яже. Він почне думати про формули, якісь там аксіоми. А там все просто. два плюс два дорівнює п'ять.
Е, багато в тебе прихильниць?
Є.
Є.
Є прихильниці, навіть е, деякі прихильниці там е, з Києва і з Харкова створювали, створювали якісь е, там фан-групи ВКонтакті.
Є. Є такі наполегливі, такі конкретно.
Мені завжди було, ну, цікаво зайти туди, що вони про мене пишуть.
Кльово.
Не все збігається, те, що вони про мене пишуть, з тим, що є.
Ні, ну чекай, ти теж хотів, знаєш.
Але так, от, от, давай вистачить вже. От ти, ти цю ще дороб.
Ні, ви помітили, шановні, ви помітили, що я нормально працюю?
Так ти нормально працюєш, тому що ти одразу, мабуть, ще й там на чоловіка готуєш. Я от мені вистачить, я багато не їм. От скільки зробив, стільки в крайньому випадку сходив в ресторан, поїв там.
Ага, я зараз перевірю. Ага. Розхота, багато я не їм. Ха-ха. Добре.
А
Зараз це ми беремо, робимо що? У нас ще раз, якось так треба домовитись.
тисяча чотириста градусів.
Майя Онищук, назви своє прізвище. прізвище.
Антон Довлатов.
Є, все, кипіння. Погнали.
Пішло. Є.
Зараз воно вже кипить. Ми оце все закидаємо в кип'яток. Розкажи мені, будь ласка, а ну от ти ведучий. І ведучий дуже довго.
Я ведучий. Угу.
Починав з концертів у МАУПі, так? Я, я ще пам'ятаю.
Починав ще з концертів з школи.
Ще школа. Я пам'ятаю, в МАУПі я виступала, Антон вів концерти. Ми там з ним познайомились, в МАУПі, на концертах.
Угу. Це ще, ще, ще було до радіо, до телебачення.
Боже, тільки.
Ще таке молоде, патлате, я ж був дуже патлатий тоді.
Потім радіо. Так, малюсенький, кльовий.
А, і ще трохи такі. У мене були щоки.
Так. Так, потім тебе радіо, так?
Так, я пішов на радіо Арт, доросле радіо, радіо Шансон. Я шансон не слухав, не любив, іноді навіть ненавидів. Але це був класний старт, коли тобі доводилось з усмішкою на обличчі говорити: ну що ж, вітаю вас, дорогі ра-, а зараз Барабайки!
Ні, ну практика, практика.
Ой, крута пісня!
Потім в тебе теле, телеведучий на Поділля Центр.
Так.
Вже ми говорили про Ес Те Бе, це вже потім. Скажи, будь ласка, я думаю, при, те, при, такій, при такому стажі в тебе мусять бути якісь такі кльові кумедні відео, де диктори з, так, з таким серйозним обличчям начитують.
Пізніше. Це, ця рубрика у нас називається е, «Суфльор Степлер».
Так, і, і потім починається пі-пі, тому що воно не вимовляється.
Є. От зараз хотів би передати привіт. У нас е, Світлана Сафіна працювала на службі інформації, яка чомусь вирішила, що абревіатуру Д Д Т, вона робила сюжет про гурт Д Д Т.
Ага.
І вона вирішила, що треба розшифрувати абревіатуру Д Д Т, е, чому так називається цей гурт. Ну, Шевчук, мабуть, забув про це сказати, а вона думає, дай я скажу. І, і вона вирішила, що треба розшифрувати Д Д Т, але мені про це не сказала. А я не завжди вичитую новини, які подаю в ефір.
Угу.
От. І я сідаю в кадр, починаю читати, і тут бачу, у мене слово в три рядки. Я його запам'ятав на все життя. Дихлор, дифеніл, трихлор, метил, метан. Це ти уявляєш з першого разу?
Ні.
Гурт, який приїхав до нас, має таку назву дихлор, дифеніл, трихлор, метил, метан. Сказав я, в мене тут пішло. Або просто Д Д Т. Я зарвався на службу інформації. Я кажу,
Пі-пі!
Пі-пі-пі-пі-пі-пі.
Ну, це я просто хотіла, щоб люди знали. Я кажу, а ти могла собі в начітку потім в сюжет це вставити, де ти можеш перечитати декілька разів?
І все. Ну, а не в прямому ефірі.
Тому що реально, ну, от такі штуки бувають, е, бувають, падаєш зі сцени. Я двічі в житті падав зі сцени, сходячи, тому ми вже тут перебираємо по часу.
Що? А, тихо! Став, став.
Так, не все виходить з першого разу, але я е, відкрию ще одну таємницю.
Все дуже гарно.
Я люблю, коли сосиски трошечки розварилися.
Так.
А це, це дає якоїсь родзинки така.
Я тебе розумію, тому що воно так і є. Да, воно то так і є, воно все порозварювалося.
От я як хотів, тобі, бачиш, декілька залишилось нерозварених, а собі спеціально зберігаю такі.
У нас перше блюдо готове. Е,
Сосалетті.
Сосалетті. Мені це трошки інше нагадує, щось таке.
Аби.
Ну, воно собі бігає по тарілочці.
Ну скажи, в тебе ж улюблений ведучий Отар Кушанашвілі. Кажи, що це? Давай.
Кляо.
Презентація так, презентація на четвірочку, але смакові якості, я впевнений, що були б кращими, там треба було посолити ще.
Не Тільки, тільки, тільки не заважайте нам їсти. Ну, ти знаєш, як то кажуть.
Але вона має трошечки застигнути.
Добре, ставте, будь ласка, мій шановний відомий гость, ставте ось тут. Давайте е, перейдемо до вкусняшек, е, солоденьких вкусняшек.
Разумашек, так. А, ще одна страва, яка сьогодні, яку я сьогодні навчу вас готувати, і тебе, Маєчка, а, солодка.
Так. Так.
А, я люблю називати цю страву іменем дівчини, якій я готую. От сьогодні будемо готувати а, таку, такий десерт Маєчка. Маюся.
Ти мене любиш?
Майчик. Ну, ми ж так?
Ну ж ми ж, ми ж ти ж наш, ваш телефон дав.
Ми ж так? Це не треба було говорити? Ні, я про те, що е, я ж не, не обов'язково готую коханій.
Ні, ну це добре, що, що мій...
Я тебе люблю, як друга.
А, ну...
Є кохана людина, а є е, людина, яку любиш.
Добре, що ти мені сказав в ефірі, що ти мене ненавидиш. Ні, ну, ми, ми давно знайомі, це ми все жартуємо, це ми таке розбавляємо. Я, я буду кісточки виймати.
Так.
А, стоять!
Чим е, ця страва геніальна?
Ми рукавички одягаємо, щоб...
Тим, що дівчата можуть іноді е, не їсти після шостої.
Ти знаєш, як корову, як корову робити? Дин-дин.
А, ти так це робиш? Добре. А вони не їдять після шостої, багато дівчат, навіть моїх знайомих. Щоб не було такого анекдоту, як, знаєш, хлопець приносить тістечко дівчині, каже, скуштуй. Каже, ну, я після шостої не їм.
О, да, ти що, у мене фігура?
Ну, скуштуй. Та дай я це, Їж, дурна, там каблучка, знаєш?
Ну.
Ну, от, щоб не було такої штуки. Я люблю готувати десерти для дівчат, які можна їсти після шостої, які корисні і які не має права людина, якій ти готуєш, відмовитися від нього.
Так.
Тим більше, що тут а, одні вітамінки, і дійсно це неймовірно прекрасно.
Він корисний, так, це є такий клас, я вже бачу.
Тут і родзинки, тут і Курага.
Угу.
І, ну, і тільки дізнайтесь на початку, чи подобається кокос, тому що тут є кокосова стружка, мед, знову ж таки, горішки.
Угу. Мені подобається кокосова стружка. Ти вже дознався?
А куди б ти ділася?
Ти вже дізнався?
<laughs> Так.
Ти ж мені готуєш. Ти вже дізнався?
Я дізнався це ще задовго до сьогоднішньої програми, що тобі подобається. І, і я просто, знаєш, як ведучий розумію, що в тебе вибору не буде все одно.
Начитався? Чекай, на. Ми це потім блендером будемо збивати, я тобі оце даю.
Так.
Так, ми це зараз збиваємо. Воно збивається?
А куди ж воно дінеться?
Давай, давай меду.
Думаєш?
Меду, знаєте, мед ніколи не завадить. Медом кашу ми не спортимо.
Да, не спортимо точно, навіть додамо смакових якостей. Багато тільки не клади, тому що в нас все, все смачне, солодке.
Об, об, облизувати не будемо? В кадрі зараз ням-ням-ням.
Я думаю, що одразу можна ще кураги, щоб було чим більше начиння отут.
Ням-ням-ням.
От. Я думаю, що так буде краще. Нормально. А тепер вторая.
Ну ти ж водій, ти ж якось мусиш вирулити з цього всього.
Зараз. <laughs> Страви.
Антон намагається все-таки щось зробити.
Так. Головне ж, е, максимально до однорідної маси все це збивати. Якщо не виходить, ну, користі менше не стає від цієї страви. Якщо десь там ціла родзинка потрапить, цілий горішок потрапить, неважливо. Важливо те, що з яким, з яким настроєм ти це робиш, для кого ти це робиш.
Так. З душею, посміхаючись, нас сьогодні, розумієте, так?
Оце, так, це дійсно важливі речі.
Я дрібно вже...
Докидай сюди.
Так, горішки, наш волоський горіх. Я хотіла би, цікаво, в дитинстві, в тебе є сестра, брат, рідні?
У мене є рідний брат, який живе в Києві.
Рідний брат.
Чомусь всі говорять, що ми з ним не зовсім схожі. Ну, не дуже схожі.
А ти вважаєш, що ви дуже схожі?
Я теж так не вважаю. <laughs> Але а, характером ми схожі. Зовні абсолютно різні люди. Ну, колись навіть жартували, що від різних сусідів, знаєш. Тому що... Е,
Чуєш, за такі жарти в приличному ресторані морду б'ють.
вот. Після цього не жартували. Але, але це, це та людина, яка дійсно мене підтримує, щоб я не робив.
Чуєш?
Е, зараз ми робимо кульки.
Да, в нас цікаво. Ми робимо так, а я біжу, візьму тарілочку, а ти роби і розкажи.
Так. Ми додаємо в ту масу користі, яку ми створили, додаємо горішок. Горіх може бути будь-який, який вам подобається. Зараз у нас е, лісні горіхи, правильно?
Так.
Правильно. І закатуємо в кульку.
Ну що, підводимо підсумки.
А, підсумок такий.
Дивись, як я ще так гарно зроблю, що вже наші е, телеглядачі так, може, якось такого, знаєш. Не, а, ні, не буду, не буду.
Ну, презентація. Це, це називається презентація, так.
Презентація. Це називається презентація.
Страви ем, сасалетті
Сосалетті
і майченятка.
і майченятка солодкі наші.
Сасалетті – це для одиноких чоловіків, яким все одно, що про них думають дівчата, або ж хочеться просто чогось такого, щоб подумали, що він вміє готувати. Сасалетті – це для вас. Якщо ви хочете здивувати свою дівчину, і неважливо коли, зранку чи ввечері, готуйте для неї а, отакий десерт.
Так.
Називайте її ім'ям.
Так.
І
Це він так підлабузнічає, жах.
найкраще смакує з кавою.
З кавою. Ну, скажи мені ще пару гарних слів, що тобі дуже сподобалось у мене в гостях, в моїй передачі. І ти ще раз прийдеш.
Я тобі скажу, що ти, ти такий Девід Копперфілд, тому що ти е, вмієш, е, от якась магія тут існує. От де б ти не знаходилась, де б не відбувались зйомки, тут є магія, яка змушує руки вирівнюватися і вміти щось робити. Тому що от ми з тобою спілкувалися, я навіть не помітив, наскільки е, все ж таки вмію.
Вмієш.
І я прийшов сюди з бажанням, з бажанням щось приготувати.
Вмієш, дивись.
Ти це бажання підкріпила, надихнула і допомогла. От це, я думаю, має відчути кожен, хто буде в твоїй студії.
Дякую. Дякую.
І хочу тобі побажати, щоб люди, які приходять сюди, щоб вони в першу чергу дивували тебе, щоб е, не ти їх відкривала, а вони відкрились тобі. От завдяки твоїй усмішці, завдяки твоїм словам, якійсь такій підтримці. Я думаю, що це буде, тому що я ж дивлюсь твою програму, я тобі так скажу.
Дякую. Дякую.
І був щасливий, що ти мене запросила. І якщо раптом ти запросиш мене ще раз, я тобі обіцяю, що це будуть не сасалетті. Це буде щось італійське справжнє. Або навіть ти мені щось замовиш, і я навчуся це готувати. Я тиждень проведу за плитою і буду тренуватися заради тебе.
Боже, як приємно, розумієте, дівчата, я вам бажаю, щоб вам кожного дня ваші кохані чоловіки або знайомі, або друзі говорили такі приємні слова, як сьогодні мій відомий гість. Наговорив мені стільки цікаво, стільки гарно, приготував дуже кльова, класна страва. Я ж жартую, мені подобається, до мене і так смачна. Це оригінально, до речі, так? Спагетті, не просто спагетті, а спагетті прямо з сосисками, все одно ми це все їмо, все ми все це куштуємо. Дуже класно, корисні наші солодощі. Я бажаю вам гарного дня, до нових зустрічей. Антон Довлатов, Майя Онищук, па-па!
Па-па!
Доброго дня!
Доброго дня.
Так, мене звати Майя Онищук, я скрипалька і телеведуча. У мене є програма на тридцять третьому «Готуємо з Майєю Онищук». І сьогодні в мене відомий гість, е, теж телеведучий, шоумен, відомий
Відомий кулінар.
Давайте выпьем за кулинарию.
вже куліна, кулінар, так. Е, він приготував страву. Я хочу, щоб ви були незалежним експертом і, е, скуштували і сказали, подобається вам чи ні.
Це десерт.
Десерт?
А можно сказать, из чего сделано все это
Так, десерт.
Зарання такий десерт.
вкуснятина?
Е, можна. Е, це сухофрукти і горішки.
Прекрасно.
Так? Давайте.
Предлагаю выпить
Це яка індійська кухня, якщо не помиляюсь?
Е, слухайте, с-, якась наша східна подільська.
Східна. З-під Волочиська.
наша східна.
Е, з-під Волочиська наша.
Ну, Николай Иванович, ты самый э, маленький из нас, ты пробуй.
Давайте, давайте.
Добре, скуштуємо зараз.
Давайте. Я так розумію, ви тут самий найсміліший.
Ну так.
Що?
Не, не распробовал.
Досить, досить цікаво.
После первой
Досить цікаво, корисно.
Так. Ну, то що корисно однозначно,
То завтра буде видно.
Угу.
тому що нічого не корисного я тут не відчув.
Засікаємо півгодини.
и приходите через полчасика.
Так.
Девушка завтра с нами, а вы, пацаны, можете отдохнуть.
Смачно, корисно такий. Е, насправді мені це дуже нагадує такий перекус, який беруть з собою в походи, там спеціалісти всілякі, які загортають його там з собою, так, для того, щоб
Спецназ ГРУ.
Скажіть, а ви би
е, досить енергій, енергійний, я так розумію, енергетичний, так, калорійний перекус, вітамінний, ну, досить непоганий десерт.
енергетичний, вітамінний, а ви би своїй коханій дівчині приготували би такий десерт?
Скажи, Николай Иванович, лучше сухпайок нашим пацанам на границе.
Е, ну, якщо поритись в інтернеті, то, мабуть, таки да. <laughs> Мабуть, таки так.
Я думаю, вона би не відмовилась, правда?
Ну, звісно, не, ну, моя кохана сто відсотків би не відмовилась, вона е, сказала, щоб я їй, напевно, що готував кожен ранок такий десерт <laughs> і на день. Так як вона харчується, це їй взагалі достатньо.
Не бал, да, не балуйте. Да, нас не можна балувати, тому що ми, ми звикаємо до такого, розумієте?
Да.
Я вам наразі дуже дякую, вам бажаю гарного дня.
А я як дякую.
І до нових зустрічей.
А це ви готували?
Так, це Антон готував і він дуже хвилювався.
Угу.
Я думаю, в нього вийшло, правда?
Так, смачно, немає різких ніяких таких смаків, досить.
Нам не надо пробовать, мы можем тебе верить.
Так.
Ага, так, ви, ви довіряєте.
На слово.
Да.
Мы доверяем, мы доверяем, да, мы очень доверяем.
Так, до нових зустрічей, вам дуже дякую, вибачайте.
Да, ну, очень было приятно с вами пообщаться.
Все.
Спасибо, молодежь.